Добрий день. Так як в практичному завданні у вас є деякі команди, які ми з вами ще не зустрічали, тому я вам в сьогоднішньому завданні надаю відео з детальним його виконанням. Отже, починаємо ми з події, коли флажок натиснуто. Далі нам необхідно додати олівець, щоб починати все заново. Наступна команда – це вигляд говорити. Ми вписуємо, що треба сказати. Далі ми запитуємо е, значення для нашої ось цієї змінної А. Для того, щоб запитати, задати відповідь, щоб можна було на неї отримати відповідь, е, в групі датчики є така команда. Ось запитати і чекати. Запитуємо. Введіть значення А. І чекати. Далі, за допомогою такої групи команд, як змінні, ми будемо надавати ці значення, тобто число якесь вказувати для неї. Для цього нам треба спочатку додати цю змінну А, так, сторону, можна так сказати. Натискаємо «Створити змінну» і тут друкуємо літеру А. Натискаємо «Гаразд». Є. У нас ще одна буде змінна для периметру, тому одразу можете створити змінну і ставимо периметр. Натискаємо «Гаразд». Ось у нас є дві змінні. Далі, тепер надати ось значення А, значення, яке ми отримуємо у відповіді. Для цього ми знову переходимо в групу датчики, і ось відповідь, ми її вставляємо от сюди.
Далі у нас йде повне розгалуження, тому ми беремо група керування, якщо то інакше, і додаємо наступні команди. Якщо наша змінна А буде більше нуля, тому ми шукаємо в групі оператори е, ту команду, де знаходиться ось цей знак більше, і вставляємо його сюди. Тепер вказуємо знову змінна, вказуємо, що А повинно бути більше нуля. Тепер знову надати значення периметр. І як ми знаходимо периметр? Яка е, формула у нас для квадрата? Це чотири помножене на сторону. Ось ця команда, де є множення, ми її беремо і вставляємо ось цю ячейку. Тепер вказуємо, що треба чотири помножити на ось цю сторону А, яку ми вказували в відповіді. Для цього знову заходимо в змінні і беремо ось цю команду, вставляємо. Далі. Після того, як е, прорахує периметр, нам треба вигляд говорити, е, оператори, ось, з'єднати, така команда є у нас. Е, що нам треба сказати? Периметр, щоб воно вивело нам відповідь. Для цього ми беремо команду говорити і вказуємо, що нам треба з'єднати ось це слово периметр зі значенням, отриманим ось тут в цій команді. Тобто ми е, сюди вставляємо ось цю команду P, тобто вказуємо. Так, і е, останнє, якщо ми е, е, поставимо якесь значення, яке буде менше нуля, тоді е, наш персонаж повинен нам зробити зауваження, що квадрат існує, Якщо сторона, так, вказуємо А, більше нуля. Для того, щоб ми поставили знак більше, ми переходимо на англійську мову, натискаємо шрифт і там, де літера U наша, побачите, де вона знаходиться, поставили знак більше і вказуємо нуль. Все. І тепер натискаємо на перевірку, бачимо, введіть значення А. І у нас з'являється місце, куди нам треба вставити якесь е, число. Натиснули на нього, тобто ввели, натискаємо галочку, він одразу прораховує і бачимо, у нас вже є готова відповідь.